Я пишу ініціацію.
А, да, да, да. Е, Доброго дня. Сьогодні на комісії присутні два депутата, члени комісії, і представники освіти. Це бухгалтер дитсадочка, ой, Актовода Чуприна,
Лілія
<laughs> Ліля, потім, ой, як же ж, Віка, Віта Толмачевська і начальник відділу освіти Крилан Валентина Миколаївна.
Володимирівна.
Володимирівна, сьогодні розглядаються такі питання. В зв'язку з перейменуванням вулиць будемо змінювати статут садочка Д Н З Калинонька і ваше як?
З Д О Світлячок. З Д О Світлячок.
Світлячок. І звіт
Начальник. Начальника відділу освіти.
начальника відділу освіти. Ну, що, що кажете?
І культури, і молоді, і літератури.
Що, що, буде, хай вони доповідають.
Прослухаємо доповідь.
Прослухаємо доповідь. Давайте, хто там у нас перший розказує?
Так, у нас було е, зміна вулиці. У нас була вулиця Першотравнева, сто сорок вісім. Е, На даний час у нас за рішенням сесії вулиця Дружби, сто сорок вісім. І змінюємо статут. Зачитувати повністю чи ні?
Ні, в зв'язку зі зміною вулиці змінюється статут.
Да. Повна назва закладу освіти Олександрівський заклад дошкільної освіти номер два Калинонька Олександрівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області. Скорочена назва закладу освіти Олександрівський З Д О номер два Калинонька. І юридична адреса е, Миколаївська область, Вознесенський район, селище Олександрівка, вулиця Дружби, сто сорок вісім.
І я.
Вже зазначено, що змінено на селище. Все.
Все, Ліля, ти.
Ні,
А, рішення.
Так, у нас в комісії, да. Ми прослухали двоє чоловік.
Два, двоє чоловік.
Да. Базалук і Задея за.
За. Пиши, за, за.
Угу.
Е, тепер Ліля.
Так. Так, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, е, Закону про дошкільну освіту, розпорядження Миколаївської обласної військової адміністрації двадцять шостого липня двадцять четвертого року номер двісті сімдесят три Р про перейменування об'єктів топонімії Олександрівської селищної ради. Ми просимо внести зміни в статут Актовського закладу дошкільної освіти «Світлячок» відповідно до вимог Закону України про дошкільну освіту, а саме в розділ один, пункт один три викласти в такій редакції. Юридична адреса закладу дошкільної освіти е, п'ятдесят шість п'ятсот тридцять сім, Миколаївська область, Вознесенський район, село Актове, вулиця Центральна, тридцять.
За, голосуємо.
Голосуємо, да. Базалук.
За.
Задера за. Звіт начальника відділу освіти. Третє питання.
Йди,
Ну, ви знаєте про те, що кожного року відділ звітує про свою роботу.
Угу.
Упродовж звітного періоду діяльність закладів освіти, культури, молоді та спорту була спрямована на здійснення державної політики в галузі освіти, культури і всіх законодавчих документів, збереження кількості і якісних параметрів мережі е, закладів. Е, що стосується закладів загальної середньої освіти і дошкільної освіти, е, на балансі селищної ради знаходиться шість закладів дошкільної освіти. Актовський З Д О «Світлячок», Воронівський З Д О «Дюймовочка», Трикратський З Д О «Пролісок», Трикрацький З Д О номер чотири «Веселка» та два Олександрівських заклади дошкільної освіти номер один, номер два «Вербичка» та «Калинонька». У закладах дошкільної освіти освітній процес проводять двадцять педагогічних працівників, яких виховувалось двісті, двісті одна дитина дошкільного віку. Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року прослідковується динаміка росту фінансування закладів дошкільної освіти, яка збільшилась майже в два з половиною рази. Усі заклади дошкільної освіти оснащені технічними засобами та підключені до е, мережі інтернет. У шести закладах є наявності вісім комп'ютерів, дев'ять ноутбуків, два планшета, шість інтерактивних комплексів, шість засобів візуалізації, проектори та телевізори, двадцять принтерів. У дві тисячі двадцять четвертому році було проведено косметичний ремонт груп е, та роздягнень, укладено, е, покладено лінолеум у спортивній залі Трикратського З Д О «Пролісок» на суму п'ятдесят дві тисячі чотириста п'ять гривень та ремонт спортивної зали в Актовському З Д О на суму тридцять три тисячі двісті шість гривень. В Олександрівському садочку номер один «Вербичка» була проведена заміну двох дверей на пластикові та закуплені будівельні матеріали для обладнання кабінету психолога загальною сумою п'ятсот п'ятдесят шість тисяч вісімсот. Також було дообладнано і поповнено матеріально-технічну базу харчоблоків Трикратського З Д О «Пролісок» набором дошок та ножів відповідно до вимог ХАСП. Олександрівського З Д О номер два «Калинонька» плитою електричною та духовою шафою на суму сорок сім тисяч сімсот двадцять три гривні. За кошти місцевого бюджету директорами завідуючого господарства, операторами котелень пройдено навчання з питань охорони праці, основ електробезпеки, правил безпечної експлуатації газової котельні, проведено атестацію робочих місць кухарів. До, дороговартісні товари, пилосос, килим, бойлер, які були закуплені в які були закуплені, та вогнезахисна обробка дерев'яних конструкцій Воронівського З Д О «Дюймовочка» коштувала сімдесят тисяч чотириста сорок шість гривень. Проводилась реконструкція Трикратського З Д О «Веселка». Ви знаєте про те, що йде реконструкція на вісімдесят п'ять мільйонів, дуже успішно. Там, якщо він побудується, то це буде, мабуть, на всю Україну найкращий захід. Миючі засоби та засоби гігієни. Воронівське З Д О «Дюймовочка» бере участь в проєкті «Ехо Шоус ЮА», ремонт, модернізація шкіл постраждалих під час війни. Щорічно проводиться поточний ремонт та оновлення ігрових майданчиків. Заклади загальної середньої освіти. Відповідно до стратегічного плану діяльності Міністерства освіти і науки до дві тисячі двадцять сьомого року пріоритетними визначені питання освіти дітей раннього та дошкільного віку. Реформа «Нова українська школа», підтримки та супровід осіб з особливими потребами, цифрова трансформація освіти. Учні мають навчатися у безпечному та сучасному інклюзивному середовищі. Виходячи з завдань, поставлених в стратегічному плані, на постійному контролі перебувають питання вдосконалення та покращення матеріально-технічної бази закладів. Розпорядженням начальника обласної, Миколаївської обласної військової адміністрації від тридцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року номер триста двадцять сім Олександрівський ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка був включений до плану реформування мережі закладів загальної середньої освіти, що забезпечувать здобуття повної загальної середньої освіти Миколаївської області з нуль першого дев'ятого двадцять сьомого року. Після реорганізації ліцей набуде стату-, стату-, статусу акаде-, академі-, академічного ліцею. Для цього має бути виконано ряд заходів, аби заклад відповідав всім вимогам щодо функціонування академічного ліцею. Ви знаєте про те, що там і будується і укриття, і спортивна зала, і все оснащення школи. У закладах загальної середньої освіти здобувають освіту дев'ятсот дев'ять учнів шкільного віку. Функціонують п'ятдесят п'ять навчальних класів. Освітній процес здійснюють дев'яносто п'ять педагогів в трьох ліцеях та одної гімназії. В закладах загальної середньої освіти громади здобувають освіту тридцять шість учнів із статусом внутрішньо переміщена особа. За кордоном в зв'язку з введенням військового стану перебувають сорок два учні, які навчаються дистанційно. Е, ні, сорок два учні, із них тридцять один на сімейному патронаті, а ті на дистанційному. Переважно це учні Олександрівського ліцею та двоє учнів Трикратського ліцею. Всі ж заклади загальної середньої освіти, дошкільної освіти працюють за змішаною формою навчання. Для здійснення навчання дистанційне заклади мають доступ до свіж-, до швидкісного дротового інтернету.
Е, Особлива увага приділяється безпе-, безп-, забезпеченню безпечного освітнього середовища. З цією метою облаштовані відповідно до ви-, вимог Д С Н С активно використовуються захисні укриття в закладах освіти. У всіх закладах загальної середньої освіти наявні пандуси, проточна гаряча вода, функціонують внутрішні санвузли, в тому числі для осіб з інвалідністю. Е, ну, так як я вже говорила про те, що вже другий рік у нас йшло будівництво протирадіаційного у-, укриття на м, вісімсот шістдесят осіб. Але будуть зміни, тому що зміни в Д Б Н, і у нас буде, будемо говорити так, що зменшилось, відповідно до нових Д Б Н, зменшилась кількість перебування там осіб. Воно буде зменшено майже вдвоє, до п'ятисот осіб. Е, на у, будівництво в дві тисячі двадцять четвертому році з місцевого бюджету було витрачено два мільйона дев'яносто дев'ять, е, тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривнів. Всього за дві тисячі двадцять четвертий рік разом із місцевим і державним бюджетом було витрачено двадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто сім тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень шістдесят копійок. Виготовлено також проектно-кошторисна документація для здійснення нового, е, будівництва твердопаливної котельні в Олександрівському ліцеї. Е, технагляд, е, дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто та ви-, е, та, е, проект. Також виготовлено проектно-кошторисну документацію капітального ремонту та модернізацію харчоблоку Олександрівського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. На цього було за-, затрачено триста дев'яносто п'ять тисяч, е, з місцевого бюджету. Е, Протягом дві тисячі двадцять четвертого року за кошти місцевого бюджету було проведено обробку дерев'яних конструкцій в Октовській гім-, гімназії сорок сім тисяч двісті сорок п'ять гривень, обслуговування та мод-, моніторинг пожежної сигналізації сто тридцять тисяч вісімсот гривень, обслуговування протитривожної, е, кнопки чотирнадцять тисяч чотириста гривень, заміни контуру заземлення і зв'язків тридцять шість тисяч, технічне обслуговування системи до очищення питної води дев'яносто шість тисяч, атестацію робочих місць кухарів тридцять тисяч, перезарядку вогнегасників двадцять дев'ять тисяч, поточний ремонт приміщення фоє та спортивної зали Воронівського ліцею сімдесят одна тисяча вісімсот гривень, послуги інтернету сорок дві тисячі сто гривень. Е, здійснено закупівлю мультимедійного обладнання для учнів сьомого класу «Нова українська школа» на суму триста тридцять сім тисяч шістсот п'ятдесят вісім гривень. Е, триста три тисячі – це б- державний бюджет і тридцять чотири тисячі місцевий бюджет. Дидактики на суму триста двадцять сім тисяч шістсот шістдесят три гривні. Е, двадцять, е, двісті дев'яносто чотири тисячі – це державний бюджет і тридцять три тисячі – місцевий бюджет. Відповідно до розпорядження Миколаївської обласної військової адміністрації від десятого, від нуль першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року номер триста вісімдесят п'ять Р про затвердження переліку викладання осередків переліку осередків викладання навчального предмета захист України в закладах освіти Миколаївської області було визначено місце створення такого осередку в Олександрівському ліцеї і рекомендовано засновнику закладу вжити необхідних заходів, спрямованих на облаштування осередки. З цією метою відбувається закупівля необхідного обладнання для викладання навчального предмета захист України. Придбано частину обладнання на суму сто двадцять дев'ять тисяч, е, і всього із державного бюджету п'ятсот сорок вісім тисяч, а взагалі нам на осередок дали мільйон шістсот тисяч. І тому ми будемо в цьому році продовжувати закупівлю, е, обладнання кабінету. Е, З метою корекційно-розвиткових послуг учням з інклюзі-, з інклюзією укладено договір між відділом освіти, культури, молоді та спорту та інклюзивно-ресурсним центром Південноукраїнської міської ради. У дві тисячі двадцять четвертому році для потреб інклюзії було витрачено сорок три тисячі вісімсот дев'яносто чотири гривні вісімдесят копійок. Для супроводу учнів з особливими освітніми потребами у дві тисячі двадцять четвертому році функціонують п'ять класів інклюзивною формою навчання в Олександрівському ліцеї. Тут здобувають освіту чотирнадцять дітей з особливими освітніми потребами. Їх супровід здійснюють чотири асистенти вчителя. На індивідуальній формі навчання за станом здоров'я перебувають четверо учнів Олександрівського ліцею та один учень Трикратського ліцею. На навчання до Олександрівського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка, Шевченка підвозяться двісті сорок два учні. Потребують підвозу ще, е, ну, взагалі-то нам потрібно придбати ще один автобус. Тому на контролі і селищної ради, і відділу освіти у нас стоїть придбання шкільного автобусу, тому що він дуже, ну, замало один автобус для підвозу цих дітей. В середньому на утримання одного учня в громаді протягом року складали, складають сорок одна тисяча чотириста двадцять п'ять гривень.
Ну, та це що стосується закладів загальної середньої освіти. Ну, хочу сказати про те, що велика увага також приділяється вихованню дітей. Е, Наші діти дуже активні в конкурсах, вони приймають участь не тільки в районах, гром- в громаді, вони також беруть участь і в всеукраїнських конкурсах. На сайті було е, ну, викладено е, повністю мій звіт. Е, Хто, можливо, почитає, якщо когось е, це, то досягнення тут дуже великі. Тут, мабуть, таблиця є, і є всі переможці наших е, і учнів у наших конкурсах та олімпіадах. Ну, хочу сказати про те, що вже третій рік у нас на базі Олександрівського ліцею теж проводяться шкільні олімпіади, туди приїздять другі громади. О, і прийма-, ми приймаємо їх. У нас все проходить, як то кажуть, прозоро, тому у нас немає учні, які займають перші місця, приймають участь в обласних олімпіадах, але про результати олімпіад ви теж можете почитати в нашому, ну, на сайті. Е, Також у нас в відділі і молодь, спорт, і культура. Е, Ну, я коротенько теж хочу вас ознайомити про те, що ви знаєте про те, що діти зараз більше знаходяться вдома, тому е, ми залучаємо більш їх до спортивних змагань, до спорту, для того, щоб вони більше фізично розвивалися. В, Ну, ви знаєте про те, що дванадцять років у нас вже діє секція карате Дошокан, тренер е, Сорока, юні спортсмени показують чудові результати, але у нас і є і ще і, е, наші, е, наш спортивний клуб греко-римської боротьби е, Олександрівські тигри.
Було би менше здесь.
Це, е, е, який керівник, і ви знаєте, то, що в цьому році вже було п'ять років, да? Діти дуже активно приймають участь, це гордість наша. Е, Заклади беруть активну участь у змаганнях шкільні ігри, пліч-опліч.
Вообще за
Всеукраїнські ліги є постійними переможцями територіальних громад. Е, Ну, ще що я хочу сказати про те, що культура у нас дуже розвинена. Ми постійно приймаємо участь у всіх заходах, да, проводимо, у нас все, все на контролі.
У всіх закладах, які
І м, Мережа закладів культури складає одинадцять одиниць, з них чотирнадцять закладів клубного типу, п'ять бібліотечних закладів, дві дитячі школи мистецтв. І протягом періоду робота закладів була спрямована на національно-патріотичне виховання дітей та молоді, проведення благодійних концертів, ярмарків, аукціонів та участь у фестивалях, конкурсах різного спрямування. Ну, ми теж, наш, будемо так говорити, голова любить культуру, надає кошти. Тут були у нас і зроблено і ремонт у нас в закладах культури, це і Воронівки, там потолок упав, зробили, і велику увагу приділяється нашому будинку культури. Ну, можна було б ще багато сказати. Може, ви якісь питання у вас є? Ну, наші завдання, які ми, звичайно, в таких умовах ми не можемо виконати, основне завдання – це, звичайно, освітній процес для того, щоб навчити наших дітей.
Наче я знаєте.
Ну, звичайно, дуже важко в таких умовах, військових час. Будемо надіятися про те, що закінчиться війна, все зміниться, і наші діти підуть, і нам школи ще не надо, <laughs> не потрібно буде.
Війна, все зміниться. Все буде на краще.
Да.
Ми прослухали звіт начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту. Голосуємо. Хто за?
За, за, за.
Базалук. За. Задера за. Проти нема. Утримались нема.
Ну, я вам дякую.
Сьогодні на комісії було було розглянуто три питання. Усі питання передамо на сесію. Все.